І всім алоха, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от комікс Том і Jerry номер п'ять за дві тисячі восьмий рік. В наявності у нас п'ять максимально захоплюючих історій з нашими любимими персонажами. Комікс я прочитав доволі швидко. Ну, ці комікси дуже швидко читаються. Хоча вони на польському, я на польському теж комікси читаю, але це тяжче. А ось ці іменно тут бах-бах-бах, екшен, туди-сюди. І прекрасно. Перша історія мені не дуже сильно сподобалась, друга історія така, вона повторюється частіше про цю бігемотиху величезну, яка закохалася в Тома, але, ну, як ви розумієте, розмір має значення. Да. Ходіть краще в зал, щоб не бути такі, як оця сумна бегемотиха. Тут Джері десь роздобув гроші і полетів собі віддихати. Ця історія вже більш цікавіша, в рази цікавіша, бо тут події розвиваються іменно вдома. Максимально цікавий комікс, насичений, класний. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Адіос!